А ви чули про новину, яка би змогла б струсонути весь світ, але чомусь цей світ мовчить? Що сталося? В Чорному морі справжня екологічна катастрофа. Російські танкери, які старі як консервні банки, розливають мазут. І це не просто там трохи щось пролилося, а це масштаби такі, що пляжі Анапи більше нагадують нафтові картинки, ніж курорт. А що сталося? Два танкери серії «Волгонефть» п'ятдесятирічного віку дали течу, що не дивно. Витік мазуту вже прибуло, прибило до берегів Краснодарського краю, а пісок там токсичний ще років десять буде. От така курортна атмосфера. І знаєте, що найгірше? Реакції світу майже нуль. Мабуть, усіх цікавлять наразі новорічні розпродажі більше, ніж вимирання екосистеми в Чорному морі. На пляжі Анапи тепер можна не купальник брати, а захисний костюм, бо мазут забруднив дев'ятнадцять кілометрів узбережжя. І це не тільки російська проблема. Мазут же може дістатися до Кримського узбережжя, Туреччини та Болгарія теж в зоні ураження. Екологи б'ють на сполох. Пісок залишатиметься токсичних на цих пляжах мінімум десять років, а Чорне море ризикує залишитися без життя в деяких районах. Але що найбільше обурює, це те, чому світ мовчить. Уявляєте собі, якби це сталося десь біля берегів США чи Європи, там би вже давно були би судові позови, масштабні операції з очищенням та екстрені засідання в ООН. А тут тиша. Єдине, що поки зробили, це підготували звернення до міжнародних організацій. Щоправда, з такими темпами до реальних дій ще дуже далеко. І що це все означає? Це означає те, що Чорне море взагалі нікого не хвилює. Але ж це не локальна проблема, ще раз нагадую. Забруднення зачіпає і Україну, і Туреччину, і Болгарію. До речі, це не перший і точно не останній випадок витоку нафти з російських танкерів. Чому так сталося? А розлив нафти в Чорному морі стався через те, що Росія використовує просто старі судна, які е, давно мали би утилізувати. Їх не ремонтують, але активно експлуатують, ну бо грошей та хочеться. Уявляєте собі, які штрафи платять кораблі в світі, якщо вони навіть трохи відхилилися від санітарних норм. А тут цілі танкери розливають мазут і нікого це не цікавить. А мазут – це не просто бруд, це канцерогени, що викликають серйозні хвороби від бронхіту до онкології. Росія не лише веде війну, а й отруює екосистему навколо. Президент України Володимир Зеленський висловився чітко: російські танкери – це подвійна загроза. По-перше, це фінансування війни, а по-друге, це нищення природи. Зеленський назвав російські дії повномасштабною загрозою і звинуватив Путіна в тому, що його цікавлять лише орешки та ще якісь абсурдні проекти, а не те, що мазут псує не тільки життя людям, а й морській флорі та фауні. Він також підкреслив, що настав час притягнути Росію до відповідальності, бо навіть війна – це не привід, щоб так нехтувати природою. І тут Зеленський абсолютно правий, це не просто про екологію, це про те, що будь-яка держава, яка дозволяє собі таке, має нести відповідальність на міжнародному рівні. Наслідки катастрофи просто космічні. Збитки від цієї аварії вже оцінюють у чотирнадцять мільярдів доларів. Уявляєте собі, це масштаб не просто для Чорного моря, це проблема для всього регіону. Забруднено пляжі, вода стає токсичною, і це ще тільки початок. Якщо мазут потрапить в глибші шари, то наслідки можуть залишатися на десятиліття. Екологи попереджають, що нафта може рухатися далі вздовж берегів, а це загрожує всій екосистемі. Риби, птахи, морські організми – все це під ударом. А тепер додай до всього цього шкоду для людей, які живуть в цих регіонах. А це вдихання парів мазуту, яке викликає хвороби дихальних шляхів, а контакти з ними – дерматити. І ось що треба зрозуміти, що це не просто мазут чи там забруднені пляжі, а це про те, що як одна країна дозволяє собі нехтувати правилами, бо думає, що їй це зійде з рук. Якщо зараз світ не відреагує, то це стане сигналом для інших, ну, мовляв, можна робити що завгодно. Це проблема, яка виходить далеко за межі екології. Це про відповідальність і міжнародне право. І давайте чесно, Росія своєю війною нашкодила Україні на десятиліття вперед. Якщо подумати, війна – це не лише руїни міст і зруйновані долі, але й колосальна шкода для природи. Окрім того, що російські обстріли вбивають людей, вони буквально спустошують нашу землю, воду та повітря. Екологічні наслідки цієї війни – це те, про що ми ще довго будемо згадувати навіть після війни. Ви знаєте, скільки мін і снарядів залишається в землі після обстрілів. Наразі, за оцінками експертів, тридцять відсотків території України потребує розмінування. А це означає, що земля, яка раніше годувала нас, тепер небезпечна для використання. Хімічні речовини із снарядів проникають глибоко у ґрунт і отруюють його на роки вперед. Річки і водойми – це окрема історія. Через обстріли і вибухи у воду потрапляють важкі метали, хімікати, залишки пального. Згадати лише історію з Каховським ГЕС. Росіяни підірвали дамбу, і це спричинило просто наймасштабнішу екологічну катастрофу – підтоплення, знищення флори і фауни, забруднення річки Дніпро. Екологи кажуть, що відновлення нормального стану водойми може зайняти просто десятиліття. Обстріли часто спричиняють пожежі в лісах. За оцінками, лише за перший рік війни згоріло понад три мільйони, три мільйони гектарів лісу. І це не просто дерева, а це домівки для тисячі видів тварин і рослин.
І, як кажуть, вишенька на торті – це забруднення нашого повітря. Вибухи, пожежі, хімічні викиди – усе це потрапляє в атмосферу, а в деяких регіонах рівень забруднення повітря перевищує норми в десять разів. І тут мова не лише про тимчасовий дискомфорт, а це довготривала шкода для нашого з вами здоров'я. І додайте до всього цього знищення заповідників, руйнування природних парків, загибель тварин. Тисячі птахів, які гніздилися на наших озерах, тепер не можуть цього зробити через вибухи і пожежі. Рідкісні види рослин просто зникають через військові дії. Екологічні наслідки війни – це не щось там другорядне, на що там можна закрити очі. Усе це впливає на наше з вами здоров'я, економіку і навіть майбутнє наших поколінь. Адже відновлення природи – це не швидкий процес. Деякі наслідки можуть залишитися з нами на десятиліття вперед. Попри весь цей жах, я вірю, що ми відбудуємо нашу країну, але для цього треба зараз не забувати про екологію, бо сильна держава – це не лише армія, а це і здорова наша земля, чисте повітря і безпечна вода. Війна забирає багато, але ми здатні повернути собі все, якщо діятимемо разом. Я вам дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Натисни, будь ласка, на лайк, підпишись на канал і до зустрічі в наступних відео.